Далі про ситуацію у світі, в тому числі і з ядерною зброєю, будемо говорити з Тарасом Загороднім, керівним партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас, давно не бачилися.
Доброго дня.
Отже, Китай пообіцяв на тлі всієї історії навколо Тайваню, сьогодні пообіцяв першим не використовувати ядерну зброю. Перепрошую, напередодні. Але сам факт того, що він заговорив про таку ймовірність, в принципі, змушує хвилюватися. От як ви оцінюєте вірогідність ядерної атаки? Які можуть бути передумови для цього?
Ну, те, що ми зараз бачимо, це, знаєте, в народі називається махання кулаками після бійки. Тобто факт приземлення літаку пані Пелосі на Тайвані є, військового літаку. Китай не зміг нічого цьому протидіяти, і тому, звичайно, що грізних заяв буде дуже багато. Але я не бачу бажання Китаю вступати в війну, в тому числі зі Сполученими Штатами Америки, через, в першу чергу, економічні причини. Чому? Тому що у них товарообіг з Сполученими Штатами Америки приблизно 900 мільярдів на рік доларів, і з ЄС теж приблизно 900 мільярдів доларів на рік. І у разі запровадження хоча б 10-15% санкцій, які були запроваджені проти Російської Федерації, то у Китаю будуть такі проблеми в економіці, що їм буде просто не до зовнішніх війн.
Погоджуюся, адже населення Китаю все ж таки набагато більше, ніж населення Росії, і проблеми будуть більш відчутними. Ну, але ми можемо відкидати варіант Китаю, хоча ситуація може ще розвиватися, тому що, наприклад, Washington Post пише, що справжня криза навколо Тайваню насправді може початися вже після того, як Ненсі Пелосі полетить звідси. А сам візит може стати лише приводом для спекуляцій з боку китайського уряду. А, до речі, що ви думаєте з цього приводу? Бог з ней з ядерною війною, не дай Бог, звісно, але з приводу історії з Тайванем напруги.
Ну, дивіться, ця історія тягнеться вже не один рік. Цій історії вже років так 50-60, після того, як взагалі Тайвань, тоді партія Гоміндан була евакуйована на острів Тайвань, де вони створили власну державу, яка назвалася Китаєм справжнім. Тайвань деякий час взагалі заміщував Китай у Радбезі ООН до 71-го року. Тобто він був справжнім Китаєм, його визнавали Сполучені Штати Америки.
В 70-х роках вони знайшли спільну формулу, яка так геніально була вигадана Кісінджером. Вона полягала в наступному, що Китай материковий визнає, що на Тайвані живуть китайці. Я точно не пам'ятаю, приблизно так. А Тайвань визнає, що на материковому Китаї живуть теж китайці, і Сполучені Штати Америки цьому не заперечують. Тобто, скоріш за все, буде статус-кво. Сполучені Штати Америки вустами саме пана Байдена десь місяць тому підтвердили, що Тайвань може розраховувати на допомогу Сполучених Штатів Америки, плюс Японії, плюс Південної Кореї, які знаходяться поруч. Там постійно чергує авіаносна група. Що дуже не подобається китайцям, як коли авіаносна група проходить якраз цю Тайванську протоку, це між Китаєм і Тайванем. Тому я не виключаю, що цим це і закінчиться, тому що Китай, ну, занадто великі ризики прямого бойового зіткнення. Тобто втрати Китаю можуть бути значно більше, особливо в економічній площині, ніж здобутки. Звичайно, у них інтерес до Тайваню є. Чому? Тому що вони хочуть контролювати всі морські потоки навколо Китаю. Це йдеться і про Південне Китайське море, де вони будують штучні острови і оголошують навколо цих штучних островів свою виключну економічну зону. І, звичайно, що Тайвань, який би захлопнув, то можна казати, Південне Китайське море. Але це і розуміти Сполучені Штати Америки, і нічого не відбувається такого, щоб ми до цього не бачили. Тобто я не бачу поки що, ну, бажання керівництва Китаю лізти в війну, як це робила Російська Федерація, тому що втрати для них, тим більш на тлі проблем в економіці, можуть бути для них катастрофічними.
Добре, якщо тут, в цьому регіоні, хвилюватися нема з чого, а тоді що стосовно Косова, чи вбачаєте ви потенційно небезпечну ситуацію на Балканах? І додаткове питання, чи вбачаєте ви у розвитку тієї ситуації, ну, скажімо так, руку Москви?
Ну, дивіться, там в дійсності Москва присутня. Вона присутня більше в Боснії і Герцеговині, тому що вони планували, що одна так, ну там сербська частина Боснії і Герцеговини може створити напруження, вийти з цієї конфедерації де-факто і створити напруження в цьому регіоні за допомогою Сербії. Але, знову ситуація дуже сильно змінилася в порівнянні з середини 90-х. По-перше, майже всі країни, які складали частину колишньої Югославії є членами НАТО. Хорватія, Чорногорія, Македонія, Албанія, вони є членами НАТО. В Косово є натівський контингент, і я думаю, що це теж нічим не закінчиться, тому що у Сербії просто немає ресурсу для того, щоб створити великі проблеми, тим більше вони хочуть вступити в Європейський Союз. Якщо вони будуть створювати проблеми, є військова сила, яка не поставить їх на місце, і якщо Сербія і далі буде так підтримувати Росію, ну, запровадять санкції як проти Російської Федерації. Тоді вони вже будуть самі просити, що ну не так, як зрозуміли. Тому, звичайно, ризики є, але саме в Косово вони, я вважаю, мінімальні.
А чи можуть, бодай навіть мінімальні нові, головне, воєнні загрози в світі, ну, якби відтягнути увагу наших там західних партнерів, друзів від російсько-української війни?
Ну, такі ризики завжди існують, тому що є і проросійські лобі і в Вашингтоні, особливо потужне проросійське лобі, в Європі, зрозуміло, але поки що, ну от на відстані до кінця цього року я загроз таких особливих не бачу. Підтримка буде, тим більше, що знову Китай, скоріш за все, відступить від Тайваню. Він не готовий до крупномасштабної війни зі Сполученими Штатами Америки всім світом через те, що велика критична залежність від тих технологій, і флоту у них немає такого потужного. Через 2-3 роки теоретично це можливо, але знов-таки головне питання – навіщо? Що такого Китай не може отримати без війни? Він має доступ на ринки ЄС, має доступ на ринки Сполучених Штатів Америки без воєн. Тому що всі світові війни, в принципі, якраз, якщо подивитися історію, вони були між блоками країн, які більш-менш рівноцінні за демографічним військовим потенціалом. Це в Першу світову війну був союз Німеччини, Австро-Угорщини, Італії проти Франції, Британії та тоді Російської імперії. У Другу світову війну знову Німеччина, Італія, Японія проти блоку Британії і Франції. Ну і Радянський Союз там і там, і там встиг побувати. Якщо дивитися зараз на обстановку, то ну, потенціали просто несумісні. 60% світового ВВП виробляється у Європейському Союзі та Сполучених Штатів Америки. Там є стабільна ситуація, пов'язана з блоком НАТО і так далі. Росія, ну 1,5% ВВП світового, ну це не про що. Ну, теоретично Китай, але знов-таки він теж не може боротися проти всього світу, тому що в Азії у нього є багато теж противників, як там Японія, наприклад, Південна Корея і так далі. Тобто, ну, поки що я не бачу, ну, неспівмірні економічні потенціали. І все ж таки в Китаї більш розумне керівництво. На відміну від Росії, там є колективне керування, там є політбюро, яке може зупинити будь-які божевільні дії, якщо керівник Китаю додумається вступати в пряму конфронтацію з Заходом. Тому я поки що таких передумов для глобального конфлікту, який відтягнув увагу від стосунків від війни в Україні, поки що не бачу.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за розмову. На жаль, як завжди, мало часу, але дякую. З нами на зв'язку був Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи. Дякую вам, на все добре.